На Полтавщині відновили фінансування ремонтів із Державного дорожнього фонду. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації.
Цього року ми плануємо працювати в рамках бюджету. дев'ятсот сорок дев'ять і чотири мільйони гривень – це кошти дорожнього, Державного дорожнього фонду. сто дев'яносто три і чотири мільйони гривень – це кредитне фінансування. Основні ремонти цього року – це Миргород, Велика Багачка, Поділ. Завершуємо роботи на розпочатих об'єктах, ділянках від ес ем те Велика Багачка в напрямку Поділу. Плануємо в цьогоріч виконати ремонт на двадцяти шести кілометрах доріг та відремонтувати п'ять мостів.
Йшлося на апаратній і про те, що Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Проте, як зазначив Віктор Лисак, директор Департаменту охорони здоров'я, на Полтавщині ще діють карантинні заходи.
Ми пережили підйом, зараз йдемо ми на спад, постійно десь приблизно до двадцяти трьох відсотків, можливо більше, ми постійно зменшуємо кількість захворівших. Кількість і одужаних у нас збільшується, але ще залишається тисяча сто сорок шість людей, які сьогодні хворіють.